Я не могу сказать, что я хорошо забочусь, потому что, как и большинство людей, иду в больницу только тогда, когда начинает что-то болеть.
Мгм.
Или думаю, что, ну, таблеточку выпью, и все пройдет. Поэтому, наверное, я не и в больницу не очень люблю ходить, и таблетки мало пью. Поэтому, что я делаю? Слежу за, ну, каким-то общим самочувствием. И если простудилась, хожу на работу, не иду в больницу и не ложусь сразу, что, наверно, плохо и не соответствует правилам. Но спортом стараюсь заниматься. Я люблю я с мужем, и мы любим гулять, любим куда-то ездить.
Мгм.
Но это больше не систематический характер.
Мгм.
Поэтому таким образом. Но мы пока оба молодые, здоровые люди, поэтому мы не, ам, у нас нет особых проблем.
Я считаю, что надо двигаться. Двигаться, ну, вести такой активный образ жизни физический. Я вот танцую сальсу.
А вы позвали. Вот и нас очень часто звали.
Я раньше танцевала, и так и вот сейчас. Есть, кстати, у нас в Хмельницком очень много сейчас открывается таких групп.
Я не
Вот это такие танцы от 5 до 75 могут все танцевать, уличные танцы. Там не надо никакой такой подготовки. Поэтому я тоже не болею, слава богу.
А теперь ага.
Я стараюсь слідкувати за власним здоров'ям, не вживати шкідливу їжу у свій раціон. Також я часто ходжу пішки, не користуюсь транспортом для власної активності. Також я займаюся у спортзалі і, власне, не вживаю спиртних напоїв та не курю.
Я люблю танцювати, так що всім пропоную займатися танцями. Я люблю їздити на велосипеді, постійно їжджу по городу, по місту. Люблю займатися туризмом, їздити на різні фестивалі, по танцях. Постійно спілкуюся зі своїми друзями. Люблю їздити на фестивалі різної транс-музики. Так що всім пропоную це також. Головне, щоб воно вам приносило задоволення, і ви гарно відпочивали зі своїми друзями, з гарним настроєм. І також я їм те, що мені подобається, тому що і завжди краще вибирати те, що тобі подобається їсти, тому що головне, щоб воно тобі приносило задоволення.
Щоб слідкувати за своїм здоров'ям, це, по-перше, саме головне сьогодні три рази в день поїсти. <laughs> Хоча це, <laughs> скажімо, звучить банально, але це правильно. Тобто поснідати, пообідати, повечеряти. От. Ну, якщо, скажімо, Чи зловживаєш, чи не зловживаєш спиртними. Деколи, мабуть, вони і корисні, тому що на сьогодні їда в нас не настільки вся корисна і нормальна, і деколи, мабуть, треба, тому що якщо порівняти інші країни, коли там Італія, там Франція можуть собі випити вина, у нас, до речі, вина нормально нема. Тому, мабуть, треба деколи і випивати тих самих 100 грам горілки, щоб мала бути дезінфекція і, мабуть, йшла на користь. Звичайно, як ми, як українці, я українець і люблю українську їжу. Вона нам найбільш корисна, тому що це вже, мабуть, доказано багатьма країнами. Там, де ти виріс, то треба їсти ту піщу там, де ти виріс. Тобто це і те ж саме сало українське, от, ну, звичайно, не на преміксах, а нормальне. От. Звичайно, картопля, ну, самі звичну їду. Слідкувати за здоров'ям треба не тільки корисно питатися, але ж і займатися спортом, вести такий активний образ життя, тому що сидячи, звичайно, не всі мають таку змогу вести активний, тому що є роботи сидячі, але б рекомендував би все ж таки, значить, знаходити час і більше рухатись, ходити пішком, <laughs> як кажуть нас. От. Це теж допомагає і оздоровлює організм. Ну, любити холодну воду, любити холод і, мабуть, бути трошки впроголодь, жити трошки впроголодь.
Для того, щоб підтримувати себе в гарному стані, я займаюся психокорекцією по методу Інни Гаврилюк. От, у нас є така відома досить людина, яка винайшла свій метод, і по цьому методу я працюю. Тобто я пропрацьовую негативні емоції, і після цього мій стан дуже сильно покращується. Я себе відчуваю дуже добре. Причому після цього, як я почав активно цим методом займатися, по цьому методу працювати, то потреба в сні в мене знизилась. Тепер я можу спати 5-6 годин і почувати себе дуже, дуже добре. Для того, щоб тримати себе в гарній фізичній формі, займаюся танцями. От, дуже багато ходжу пішки, гуляю. От, проводжу час з друзями, і це мене дуже сильно заряджає. Ну і себе при цьому добре дуже почуваю.